Нині Росія атакує східніше Удачного, південніше на Котлине і намагається зачепитися. Так само тривають атаки на Звірове. Працює ворожа авіація та артилерія. Також атакують у східній частині селища Шевченко, а північніше населеного пункту Новий Труд. Армія Р Ф має просування, але закріпитися наразі не змогла.
Загроза залишається, будуть лізти ще. Район Лисівки без змін, бої тривають всередині села, противник мав успіхи північно-східніше, зараз вони ховаються і по них працюють скиди. Наша піхота теж атакує, пересування дається дуже важко, бо ворог висить у небі та коригує удари по позиціях.
На Новопавлівському напрямку противник намагався прорвати оборону наших захисників у районі Костянтинополя, Багатиря, Одрадного та Веселого. Сили ворога переважають.
Одрадне. Ворог контролює небо та має успіхи у виведенні з ладу наших коптерів. У цій зоні треба займати глибоку оборону, контратаки тут ні до чого, тим паче, що вони не дають результату, а наступальний потенціал стрімко знижується.